Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Які найважливіші проблеми міста вирішували на вівторковій оперативній нараді? Кому серед найталановитіших дітей Луцька дісталися овації глядачів? Де у зеленому куточку нашого міста відкрито ще одне дитяче містечко? Хто у Луцьку долучився до відзначення Міжнародного дня захисту дітей? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради виконувача повноважень міського голови Ігоря Поліщука з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580, розробляють тактичні і стратегічні завдання місцевої влади. А хвилює найбільше лучана неприємний запах у місті, відсутність електропостачання та води. Це працівники підприємства Луцькводоканалу ліквідовували аварії на водогонах.
Отож, аналізуючи більше тисячі телефонних звернень лучан, директор департаменту «Центр надання адміністративних послуг» Лариса Карпяк акцентувала увагу присутніх на проблемі неприємного запаху у Луцьку. Не тільки у районі цукрового заводу та Підшипникового, а й у центрі міста. Очевидно, таки має місце несанкціоноване скидання у каналізаційні мережі нечистот або хтось незаконно під'єднав трубу до магістральної мережі і ночами зливає відходи. Отож, найближчим часом спеціальним пристроєм спеціалісти перевірять усі труби, а сьогодні сподіваються на інформацію лучан про недобросовісних громадян.
Дійсно будемо вивчати далі цю ситуацію. Можливо, в когось десь якась інформація з'являється, можливо, хтось несанкціоновано врізався і робить скиди, і скиди, хоча не на території Луцька, але, власне, терплять цей нестерпний сморід саме лучани, що стосується Вересневого та ГПЗ. Будь ласка, будь-яка інформація, анонімна чи яка, яка допоможе нам побороти цей нестерпний запах, ми будемо тільки вдячні. Я думаю, що За окрему винагороду.
Далі Зіновія Лєщенко, начальник управління освіти, інформувала про результати завершення навчального року, нагадавши, що 24 червня у Палаці культури Луцька відбудеться вручення медалей випускникам, після чого розпочнуться випускні вечори. А від сьогодні у місті вже працюють 26 пришкільних таборів з денним перебуванням, де відпочиватимуть впродовж 2 тижнів більше 3,5 тисяч юних лучан з дворазовим харчуванням. А з 9 червня школою «Ерудит» розпочне роботу табір «Ровесник». Цього дня директор департаменту житлово-комунального господарства Юрій Крась доповів про хід виконання програми благоустрою міста. Попри в цілому задовільну роботу комунальників, Ігор Поліщук зробив ряд зауважень, які мають поліпшити привабливість Луцька.
Має бути трава ідеально покошена кругом, не тільки під чийсь приїзд президента або прем'єр-міністра. Трава має бути покошена ідеально постійно. Наступне питання. В інтернеті вже смакують цю новину, там, де магазин «Гламур» і смітник. Не треба виходити і складати по 10 протоколів і чекати, поки цей підприємець сам прибере це сміття. Вийшли, склали протокол, 3 дні не прибрав, все, беремо цього підприємця на список, і міська рада більше ніколи з ним не працює, з цим підприємцем. Наступне питання. Чистота на тротуарах, чистота на дорогах – це принципове питання. Луцькі лучани заслуговують на ідеальну чистоту. Я був на попередньому тижні відрядженні в Харкові, там неможливо знайти на вулиці недопалок або папірець. До такого результату маємо дійти і ми. Будь ласка.
На завершення оперативки Ігор Поліщук повідомив, що за його ініціативи кандидатуру Миколи Романюка внесено на розгляд депутатів щодо присвоєння йому звання «Почесний громадянин міста Луцьк» посмертно.
Минулого тижня у Палаці культури нашого міста оваціями вшановували найталановитіших дітей обласного центру. Ще 2001 року тепер вже у Департаменті культури Луцької міської ради започаткували проект, який з того часу став традиційним, і щороку на свято дитячої творчості збираються більше 500 обдарованих вихованців шкіл естетичного виховання, музикантів і танцюристів, художників та співаків, словом, справжніх талантів міста Луцьк.
Цього дня у залі Палацу культури майже 2 години звучала музика віків творчим звітом школярів, яких Господь наділив іскрою таланту. І це святкове дійство стало нагодою для влади міста ще раз засвідчити повагу не тільки дітям, а й викладачам за нелегку працю з виховання підростаючого покоління. Секретар Луцької міської ради Ігор Поліщук зазначив, що сьогодні ми гордимося юною творчою елітою, яка формує майбутнє культури не тільки нашого міста, а й України.
Можливо, ці діти, які займаються мистецтвом, займаються музикою, можливо, вони і не стануть майбутніми професійними митцями, але оце навчання дозволяє в них виховати любов до мистецтва, любов до прекрасного, любов до красивого. І міська рада робила, робить і буде робити все, щоб Цих дітей підтримати, щоб підтримати викладачів, які їх навчають, які знаходять ці таланти, і для того, щоб ці таланти розвивати.
До слова, з міського бюджету на фінансування шкіл естетичного виховання тільки цього року виділено більше 30 мільйонів гривень, аби педагоги розгледіли таланту більше як 3000 дітей обласного центру. І, здається, не випадково найбільше овацій отримали вихованці музичної школи числом 1. Втім, як на нашу думку, серед номінантів цього дня не було переможців чи переможених, хоча організатори й називають це свято культурно-мистецькою рейтинговою акцією. Результати творчої співпраці вчителів та дітей були відзначені і керівництвом Департаменту культури Луцької міської ради. Тетяна Гнатів запросила на сцену найкращих окремих виконавців та представників колективів, без яких не обходиться жодне свято у нашому місті. Ми ж зазначимо, що у тому гаслі про юні таланти Луцька не вистачає слів «гордість та слава Луцька». Погодьтеся, багатьом співакам Євробачення далеко до нашої талановитої співачки Катерини Маматової. Окрасою проєкту «Овація» стали учасники фольклорних колективів музичних шкіл Луцька. Там вже з дитинства формують професіоналів співу і які вже не уявляють життя без участі у художньо-мистецькому колективі. Кажуть, Господь дав людині тільки 10% таланту, решта – то наполеглива праця, що продемонстрували цього дня більше 200 найталановитіших дітей нашого міста. А у глядачів залишилася у серцях овація.
Минулого тижня світова громадськість кинулася, так би мовити, захищати малечу. Адже 1 червня відзначали Міжнародний день захисту дітей. Так раз на рік згадують обездолених, даруючи неповносправним та хворим цукерки, ніби намагаючись відкупитися від дітей за гріхи дорослих. Щоправда, сироти у нас мають більше, аніж діти при живих батьках. Щоправда, материнської ласки не замінять ні цукерки, ні грошова допомога. Важливіше те, аби ті, кому насправді потрібен захист, не випрошували його у держави, а мали впевненість у завтрашньому дні.
А відтак, у рамках року соціальних ініціатив торгово-розважальний центр «Порт-Сіті» спільно з волонтерським рухом «Меценати для солдата» влаштували свято з нагоди Дня захисту дітей і назвали його «Діти наших героїв». Адже участь у дійстві взяли майже 500 діток військових з різних куточків Волині разом з прославленими батьками. Організатори свята подбали, аби кожен бажаючий міг знайти собі розваги до душі, бо на майданчику працювали представники відразу кількох громадських організацій. Словом, дійство у Порт-Сіті нагадало кожному про те, кому ми зобов'язані мирним небом над головою. Ще одна цікава родзинка цього дня – то фестиваль дитячих колясок, і, як на наш погляд, «Лелечине гніздо» було найкращим на святі Міжнародного дня захисту дітей.
А театральна площа нашого міста 1 червня перетворилася на територію дитячих мрій. Про це подбали спеціалісти відділу у справах сім'ї та молоді Луцької міської ради.
Відділ завжди намагається працювати з організаціями, які орієнтовані на активне залучення молоді та дітей. В це свято до відділу були з пропозиціями гарними, зверталися кілька громадських організацій, які ми вирішили об'єднати в таке трошки не точковий захід, а таке більш-менш масштабне, гарне, феєричне міні-шоу для того, щоб дітки могли прийти і ще раз відчути себе такими розваженими.
Організатори дійства не обмежилися розважальною програмою, ініціювавши цього дня збір коштів для оздоровлення дітей-сиріт учасників АТО. І впродовж свята до скриньок волонтерів лучани поклали кількасот гривень. Тим часом на численних, як тепер заведено говорити, локаціях з дітьми працювали представники громадських організацій. Зазначимо, переважала цього дня морська тематика, а відтак малеча робила човники, і так хотілося, щоб вони попливли у фонтані на театральній площі.
Звичайно, такі заходи для дітей дуже потрібні і для них, і для нас, батьків, адже для нас важлива їхня посмішка, для нас важливо, щоб вони раділи життю. Усмішка і радість дітей – це справді дуже важливо для їхніх батьків. Ми сьогодні приїхали з села Кульчин до Луцька, щоб показати дітям, наскільки цікаво тут, наскільки цікаві свята роблять. Мають бути мильні бульбашки шоу.
До вечора театральна площа Луцька повнилася гомоном дітей, які раділи бульбашкам, і цей день нагадав, що ми усі родом з дитинства.
Минулого тижня більше 300 вихованців дошкільних навчальних закладів нашого міста взяли участь у 24-му фестивалі «Ми діти твої, Україно», присвяченому Міжнародному дню захисту дітей. Фінальній імпрезі у Палаці учнівської молоді передували відбіркові конкурси, танцювальна веселка та музична скарбничка в усіх дитячих садочках Луцька, де більше тисячі вихованців презентували фактично усі жанри мистецтва. А заключний концерт став справжнім святом пісні і танцю.
На жаль, не усі діти мають сьогодні шматок хліба, а ще й позбавлені радості материнської любові і тепла батьківських рук. Відтак працівники управління освіти Луцької міської ради подбали, аби цього дня подарувати дитині радість, що найперше зібравши кошти від продажу смаколиків та оригінальних робіт на лікування чотирирічній дівчинці дитячого садочка номер 19, чий батько пропав безвісти у зоні АТО.
А поряд і педагоги, і діти давали майстер-класи, і усі разом захоплювалися творчими доробками маленьких талановитих лучан. Здається, саме таких і треба захищати від зла і насилля, що панує у сучасному світі.
Ціле покоління молодих, юних, маленьких українців, які ростуть, які навчаються, які виховуються. Це ті українці, що завтра будуть будувати нову країну. Це ті українці, що завтра замінять нас. Це ті українці, за якими майбутнє. Їх треба вчити, їх треба підтримувати, їх треба захищати. І виникає питання, від кого захищати чи від чого захищати? Захищати від того недоброго, що є в нашому світі, захищати від тих проблем, які є в нашому світі, допомагати цей період, період дитинства, перетворити в свято, перетворити в казку, перетворити в диво, щоб в дітей про цей період, про дитинство залишилося лише найкращі спогади.
А майбутнє не тільки нашого міста, а й України розквітло на сцені Палацу учнівської молоді дзвінкоголосими піснями і оригінальними танцями вихованців дитячих садочків Луцька, фактично усіх 40 дошкільних навчальних закладів. Що варто відзначити у творчому звіті малечі, то оригінальне трактування хореографічних композицій, а ще увага до захисників вітчизни, яких діти привітали квітами. До слова, у фестивалі брали участь і дошкільнята з особливими потребами, не менш талановиті, аніж інші, бо саме у садочках закладається основа особистості. Відтак, 4 дошкільні заклади, які визнані кращими дитячими садочками року, отримали цінні подарунки від місцевої влади, а малеча віддячила глядачам особливим музичним вітанням. Словом, більше 2 годин свята пісні і танцю на фестивалі «Ми діти твої, Україно» засвідчили не тільки творчі здобутки дошкільнят, а й результати роботи вихователів, спеціалістів управління освіти Луцької міської ради, де були мамина пісня і бабусина казка, любов усіх рідних і Господня ласка, бо щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають як свято.
Минулої суботи у парковій зоні 40-го кварталу нашого міста урочисто відкрили нове дитяче містечко «Карамелька». У рамках підписаного меморандуму між Луцьким міським головою, ініціативною групою прилеглих будинків та соціально відповідального бізнесу будівельної компанії «Луцький домобудівельний комбінат» малеча великого мікрорайону відтепер матиме своє місце для відпочинку та розваг. У затишному куточку серед зелені дерев Луцька буде три вікові зони, а усі конструкції на ігрових майданчиках сертифіковані і виготовлені з високоякісних матеріалів.
Задовго до офіційного відкриття дитячого містечка його облюбувала малеча, випробовуючи нові атракціони, тим самим довівши, що у цьому мікрорайоні, де живуть більше 5000 дітей, така зона відпочинку давно мала з'явитися у спальному районі Луцька. До слова, за умовами меморандуму тут мало бути тільки дві вікові зони, але керівництво Луцького домобудівельного комбінату не пошкодувало 1,5 мільйона гривень, аби комфортно і затишно тут почувалося усім, без винятку лучанам.
Подарок достоин наших маленьких детей, лучан, которые действительно будут здесь проводить очень хорошо время. Для детей это, мне кажется, самый лучший подарок, потому что развлечения, хорошие аттракционы, это для них стоит многого. Это, в принципе, их будущий залог успеха в жизни.
Отож, з самісінького ранку до паркової зони потягнулися перші відвідувачі. І не тільки керівництво міської ради та депутати, а й навіть мешканці навколишніх сіл, начувані про свято, яке організували маленьким лучанам працівники Луцького домобудівельного комбінату.
З села Боголюб ми спеціально приїхали на це свято, щоб відвідати. Це чудове казкове містечко, там, де чудово можна провести час і незабутні враження. Каруселі, коники. Дуже чудово. Всім раджу.
Насправді, цікавинок у новому дитячому містечку цього дня було чимало, але щонайперше будівельники передали символічний акт виконувачу повноважень міського голови Ігорю Поліщуку, що засвідчило передачу у власність міста дитячого майданчика. А директор будівельної компанії Руслан Вайман отримав подяку учнів та педагогів школи номер 11 за підтримку навчального закладу і небайдужість до проблем дітей. До слова, активно підтримує Руслан Вайман і учасників АТО, виділивши 3 квартири для родин загиблих героїв. А символічну стрічку під час відкриття дитячого містечка Ігор Поліщук перерізав разом з маленьким лучанином, який завітав на свято.
Ще декілька років тому я спілкувався з Вайманом Русланом Олексійовичем. Ми обговорювали ці плани по розвитку цього парку, по розвитку цієї зеленої зони. І сьогодні ми бачимо, вже є результат, є чудовий дитячий майданчик, є чудова зона відпочинку, де діти можуть відпочити, де можуть дорослі відпочити разом з дітьми. І я вважаю, що роль соціально відповідального бізнесу, вона є важливою. Необхідно допомагати бізнесменам свідомим, необхідно створювати хороший інвестиційний клімат. І я думаю, що вони також місту віддячать, і ми сьогодні бачимо, що це відбувається.
А ще організатори свята вручили дороговартісні подарунки переможцям конкурсу «Будинок моїх мрій». З більш як півсотні дитячих малюнків відібрали найкраще і за глядацькими симпатіями, і за майстерністю юних художників у трьох вікових категоріях.
І на завершення ще кілька цікавинок з життя Карамельки. Таку назву дитячому містечку дали працівники Луцького домобудівельного комбінату, для яких це спогад безтурботного дитинства, смаколика, який не шкідливий для здоров'я, і назва одного з житлових комплексів. А ось такі дитячі майданчики у Луцьку є тільки біля тих будинків, які зводять майстри Луцького домобудівельного комбінату. Цього дня ще довго тривали веселощі й дитячий сміх у зеленій зоні 40-го кварталу. Вихованці школи номер 11 підготували присутнім велику яскраву концертну програму, аби містечко дитячих мрій залишилося теплим спогадом Карамельки.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!